Вітаю всіх шанувальників поезії, прози, театру і музики, танців, майстрів хендмейду та інших видів мистецтва. На часі програма «Творча майстерня», підготовлена автором і ведучою Оленою Бехтер та звукорежисером Олександром Войнаровським. Україна споконвіків славилась своїми кобзарями, піснями, мальовничими селами, працьовитими людьми. Ми такі є, були і будемо. В наших душах жива пам'ять про минуле, і якби хто не старався змінити історію, ми її пізнаємо все більше та все більше відкриваємо для себе нашу чарівну, співучу, казкову Україну. Ось такими патріотичними, сповненими любові до батьківщини та її славного народу звертається до читачів у своїй новій збірочці «Україна моя ти доле» вінницька поетеса Галина Рибачук-Прач. Презентація цієї книги поезій та збірки пригодницьких оповідань для дітей «Маленький мандрівник» відбулась у музеї садибі Михайла Коцюбинського. Про свою нову збірочку, про ті почуття, що супроводжували під час написання, про свої мрії і розповідає автор Галина Рибачук-Прач.
Збірочка вийшла в січні місяці цього року. Макет-дизайн також мого сина Володимира Даневського. Обкладинка не зроблена, ці, бачите, дві серветочки, але це не просто серветочки. Тут закодовані назви. Одна – це Україна, ось вона в мене, до речі, на вишиванці, ось вона. А друга – це Галина. Це задумка мого сина, тому що книга, відповідно, називається «Україна, моя ти доле». Наскільки дійсно моя доля пов'язана з Україною, і де б я не була, де б я не їздила по світі, я завжди верталась додому, я завжди верталась в Україну. Тепер я думаю, що назавжди. Що хочу сказати, в цій збірці немає розділів патріотичної лірики кохання, пейзажної лірики, громадянської лірики. Розумієте, воно все переплітається. В кожному, як на мене, вірші, мені здається, я чи вдалося, чи ні, але я хотіла донести і кохання, і патріотизм, і любов до України в кожному слові. Отже, я не можу тебе прирівняти ні до заходу, ні до сходу, бо в чарівній красі одна ти, прославлена своїм народом.
Ось Волинь моя, рідна колиска, зовсім поруч славетні Карпати, Слобожанщину та Поділля завжди буду я величати. Україно, моя ти доле, вірю свято, ще краще розквітнеш, подолаєш усі негаразди, ворогів своїх в попіл розітреш, сплинуть роки, і нове покоління буде вірші про тебе складати та історію тисячоліть з честю стане оберігати. Я не можу тебе прирівняти ні до заходу, ні до сходу, бо єдина ти рідна мати українського всього народу. Ще хочу зачитати вірш «Сніг на калині». Чому саме сьогоднішньої днини сніг червоний випав на калині? Листячко на ній вже опало, ягідок лишилось зовсім мало. Сніг червоний, наче краплі крові, оквітчали гілочки зимові, смутком душу нині огортає, свічка на віконці не згасає, там сім'я на татуся чекає, жде, що він відкриє знову двері, намалює казку на папері, діточок положить в тепле ліжко, поцілує, почитає книжку. Та нема, лиш сніг на тій калині, наче красять у сніжинки білі. Це янголи краплі витирають, бо у домі на гостей чекають. Бринить струна, так ніжно і так гірко, чарівна музика лине у гори, старий скрипаль у затінку берізок грає мелодію життя і долі. Для когось ця мелодія озветься миттєвістю казкового кохання, а у чиєсь життя вона вільється сльози печаллю, важкого прощання, бо у житті, як на безкрайній ниві, де сохнуть колоски, де колосяться, у кожного життя свої є долі, печалі долі та безмежжя щастя. Хтось в полі сіє жито та пшеницю, хто грає музику, пісні складає, а інший, по написаному в долі, рушницю на кордоні десь тримає. Грає скрипаль, мов плаче і сміється, в тіні берізок, де шовкові трави, а долі дві у колосковому полі кохання ніжне щиро дарували.
В новій поетичній збірці «Україно, моя ти доле» авторка розкриває тему любові до України, до її волелюбного, героїчного народу. Як жінка, мати, Галина Рибачук-Прач разом зі всіма небайдужими українцями болісно переживає останні події в країні – Майдан, Крим, Донецьк.
Юність хоронять. Цей вірш написаний В день похорону кіборга нашого Вінницького, дуже, може, важкий вірш, ну, день був важкий. Хоронять кіборгів, знову хоронять. Дзвони церковні все дзвонять та дзвонять, чути крик материнський, дитячий плач. Пробачте нас, дітки, синочку, пробач. Вам би ще жити, майбутнє творити, діток ростити та розуму вчити. Вам би кохати, батьків шанувати, та вічність забрала, цей біль не здолати. Ситі чинуші усе багатіють, руки в крові, вони їх не відмиють. Заздрість та зрада панує навколо, пора уже знищить порочне це коло. Хоронять сьогодні, юність хоронять. Дзвони церковні, все дзвонять та дзвонять. Можна цю збірочку перечитати, але я хочу познайомити вас сьогодні ще з одною сторіночкою моєї творчості. Це, як правильно сказати, пісенна творчість. Так. На вірші, які написані в цій збірочці, написано 5 пісень війшли в цю збірочку, і загалом десь більше 30 моїх віршів покладені на музику. Зараз, хто композитори, ще скажу обов'язково, це Михайло Герц, Олександр Марінков, Едуард Струсберг, він написав музику і співає, виконує, Володимир Полунічев і також наші вінницькі автори, виконавці, музиканти. Одній з них я хочу зараз надати слово. Це наша чарівна Юлічка Григорук. Прошу, Юля.
Десь місяць тому пані Галина познайомила мене зі своєю майбутньою збіркою, і мені дуже сподобався один вірш, і я вирішила написати музику. Це моя перша спроба, тому що до цього я писала або сама вірші, або свої пісні, а перша спроба саме написання музики на слова автора. Пісня називається «Я свіча».
Я свіча, незгасна свіча, Що освітлює темряву ночі, я твоя непохитна скала, що чекає, хоч плакати хоче. Твоя непохитна скала, що чекає, хоч плакати хоче.
Галина Рибачук-Прач народилась навесні у селі Добре, що на Волині, а з 2000 року проживає у Вінниці. У творчому доробку поетеси збірка «Вірю, надіюсь, молюсь». Вона є співавтором альманахів «Сила почуття», «До Святого Миколая», «Мати», «Дух землі», «Різдвяний карнавал поезії», «Живи, надіє», «Воїнам світла», «Поетична топоніміка». А ще пані Галина є членом літературного об'єднання «Інтермеццо», або, як його називають між собою учасники об'єднання, «Поетичний чайник». На багато її віршів створено пісні. Отже, однією з них привітав авторку давній добрий приятель Олександр Долішкович, який приїхав на презентацію аж із Угорщини.
Заговоренная, завороженная, моей любовью тихо опьяненная, своей печалью тихою отравлена, моей любовью свету ты отправлена. Заговоренная, заговоренная, моя ты женщина неугомонная, моя любимая, неповторимая, любовь и грусть моя необъяснимая. Любимая и счастьем опьяненная, моя ты женщина неугомонная, меня пленила ты улыбкой нежною, осыпала всего меня надеждою.
Заговоренная, завороженная, моя ты женщина неугомонная, моя любимая, неповторимая, моя желанная, неотразимая. Заговоренная, завороженная, моя ты женщина неугомонная, я прилечу к тебе той птицей вещею, лишь одному ты мне в веках завещана. Заговоренная, заговоренная, моя ты женщина неугомонная, моя любимая, неповторимая, любовь и грусть моя необъяснимая.
І знову звучать ліричні вірші Галини Рибачук-Прач у виконанні авторки.
Красунечка лебідонька тихо спочиває, у білесеньке пір'ячко голівку ховає, на сторожі біля неї лебедик чатує. Сон своєї коханої вірно він вартує. Я дивилась, милувалась, боялась дихнути. Здавна вірність лебедину прославляли люди. Думки мої полетіли на схід в Україну. Так стоять там на сторожі сини за родину. Стоять наші соколики, а ворог лютує. Де б кого занапастити, та кулі готує. А в домівках десь далеко кохані зітхають, захисників своїх любих додому чекають. Повернуться, та в обіймах ніжних обігріють лебідоньки їх чарівні, про кохання мріють. Цей вірш був написаний, це я була у моєї подруги в Німеччині в Гюстрові, спостерігала таку картину, де я була, там є мої улюблені місця, і де я буваю завжди кожен приїзд, там є озеро, дуже гарне озеро, і я з самого раночку, десь в 7 годині, коли ще немає людей, немає нікого, я туди люблю ходити. В 7 годині десь ранку, може і раніше чуть, я прийшла на це озеро, там багато лебедів, там живуть сім'ї лебедині. І дивлюсь, під вербою спить лебідка.
Думаю, а вона, ну, в буквальному смислі слова цього спить. Голову сховала пір'ячко, і коли я як тихенько підійшла, вона так стрепенулась. І тут же появився лебідь. Він плавав в цей час, коли вона спала та відпочивала, він плавав по озеру і її охороняв. Це мене настільки розчулило, що ось народився оцей вірш, так і називається «Лебідонька», а постільки біль моя — це те, що робиться на Сході, воно поєдналось. Пейзажна лірика, лірика кохання і наша патріотична лірика.
Вважаю, дуже доречною далі стала ще одна пісня на вірші Галини Рибачук-Прач, яку подарувала авторці Тетяна Скомаровська. Музику Тетяна створила сама.
Червоніють маки серед поля, ой, нелегка та жіноча доля. Червоніють маки біля тину, обіймав козак свою дівчину. Червоніють маки біля тину, обіймав козак свою дівчину. Задивлявся він у сині очі, цілував уста її дівочі. На солодку пару задивлявся, місяченько в небі милувався. Ось зіронька в небі закотилась, дівчинонька наша зажурилась, як її прожити всі ці дні, поки буде милий на війні, як її прожити всі ці дні, поки буде милий на війні. Знов чекатиме його край поля, бо така уже жіноча доля. Повертайся, любий, не барися, та в чарівні очі подивися. Повертайся, любий, не барися, та в рідненькі очі подивися.
Червоніє квітка не зів'яне, як дівоча усмішка весняна, сонце у віконечко загляне, серденько кохать не перестане, сонце у віконечко загляне, серце кохать не перестане. Ой.
Продовження розповіді про презентацію нової збірки вінницької поетеси Галини Рибачук-Прач «Україно моя ти доле» слухайте в нашій наступній передачі. Ви слухали програму «Творча майстерня», підготовлену автором і ведучою Оленою Бехтер та звукорежисером Олександром Войнаровським. Дякуємо за увагу і бажаємо всім гарного настрою, здоров'я та за будь-яких обставин радіти життю.